Вольно! Бойцы Днепра-1. Все прошедшие боевые действия, все участвовали в боевых действиях.
I'm joined by my friends and colleagues, Senator Barrasso and Senator Cotton.
Я тут зі своїми друзями та колегами, сенатор Барасо і сенатор Коттон.
People of my country are proud of your fight and your courage, and I know your fellow countrymen are as well.
Люди в моїй країні дуже пишаються вашою мужністю і вашою боротьбою. І я знаю, що українці також пишаються вами.
Someday, future generations of Ukrainians will hold ceremonies in appreciation of the service and sacrifice and courage that you have displayed in this struggle.
У майбутньому наступні покоління українців будуть проводити церемонії на честь вашої звитяги і вашої відваги. Дякую вам.
Слава Україні!
Я вам хочу подарувати прапор першого добровольчого батальйону.
This is the flag of the first volunteer
Дніпра-1.
Smile, little bit smile.
The person who proved that the main thing, the most important thing is to love your country.
І вручаю вам шеврон нашого полку.
And here's the chevron, here's the patch of our regiment.
I thank you. Thank you very much. How is the morale of your troops?
Як бойовий дух військових?
Дух у нас дуже високий.
Now he just rotated back from the front line and our morale is very high.
How important is it, both materially and morally, to have American aid, military aid?
Ось наскільки таке питання, наскільки це важно матеріально і морально, щоб надходила допомога від Сполучених Штатів? Чи є вона?
So what message should we take from somebody who really knows back to America about Putin?
І що передати американцям від людини, яка добре знає, хто і що є Путін?
Якщо ви нам не допоможете вистояти зараз,
If you don't help us win,
вам прийдеться воювати з Росією.
you'll have to go at war with Russia.
І хлопці з Канзасу будуть гинути в Прибалтиці, в Польщі.
And the boys from Kansas will die in the Baltics and Poland.
Ну зараз ви побачите, звичайно, Зараз просто в нас пішла вже співпраця, ми зараз взвод аеророзвідки, він приданий до секторів відповідних, і ми відповідаємо за розвідку від Авдіївки до Маріуполя.
You'll see for yourself. The platoon of aerial reconnaissance, we are holding a segment from Avdiivka to Mariupol, so that's our sector.
Літають наші літаки.
The irony is, Senator, that you have Russian drones operating over Ukrainian territory pretty much every day of the week.
Ну, іронія в тому, що російські безпілотники літають кожного дня над територією України.
Including these forefront drones, which is, as Yuri said, a $6 million item.
Включно з цими 6-мільйонними цими безпілотниками, які коштують 6 мільйонів доларів кожен.
So this is all on the Russian side of the contact line.
Це все на російській стороні.
Так, це все за лінією фронту.
It's all behind the contact.
Это предместье города Луганск.
See them lined up in formation.
Рота, російська рота.
The Russian company
So the T-72s up there.
Забезпечена.
lined up in formation.
Проходить 2 тижні.
2 weeks later,
Наявність техніки інженерної.
you can see the bulldozers.
І дивіться, що ми маємо вже тут, що
And here's what we have 2 weeks later.
Танк Т-72.
заправщик. Це межа розмежування.
So that's June 4th?
Это то же место, но через 2 недели.
This is the same place 2 weeks later.
Так. Дивіться, вже вириті капоніри. Приклад. 14 днів, 2 тижні.
Here's just one example, 14 days.
Мы летали потом еще раз, они еще больше развернулись там.
Це все відео ми можемо надавати уряду Сполучених Штатів Америки.
And we can provide this, we can give this video to the United States government into the
Пушка.
Це пряме порушення Мінських угод.
separatist controlled territory. This is a direct violation of Minsk agreements.
Reach any conclusion, but they are planning further offensives.
Ну, тут ні до чого вже не дійдеш, як до того, що вони планують і далі наступати. We used pickup trucks before.
Воювали на пікапах. А зараз у нас є в порівнянні з пікапом, це все ж таки і вогнева підтримка, швидкісна всюдихідна техніка, що не застряне ніде, перескочить.
And now we have this. So compared to pickup trucks, the fire support of this, and of course,
І відповідно вся техніка, та, що реставрувалась, от знову ж таки, ні копійки державних коштів,
we've restored. We didn't use a single cent of budget.
за рахунок волонтерів. Хлопці.
Come on, come on.
Камеру или здесь?